Усім привіт! З вами Гілка Виноградна і продовження челенджу 30 днів CAS. Коли я побачила, що випало на рулетці, я подумала, що знову? Але рандом так рандом, роблю знову себе. Тим паче, що як у фанатки Гаррі Поттера з повагою до себе, звісно, в мене є альтер-его з цього всесвіту. Отже, знайомтеся. Гіла Дізраелі через дві «Л» у прізвищі. Належить до стародавнього чистокровного роду. На момент створення їй 16 років. Вона вчиться на Слизеріні, займає посаду старости і є одною з найкращих студенток свого курсу. Не тому, що вона заучка якась, чи їй більше всіх треба, просто інакше мати її вб'є. Можливо, буквально. Як і всі члени родини, Гіла має світлу шкіру і руде волосся. Її очі карі, але віддають зеленню на сонці. Гіла мріє навчитися анімагії. Вона любить читати, фіолетовий колір, прогулянки по лісу після дощу, їздити верхи, професора зіллєваріння. Стоп, ви цього не чули. А Гіла іноді пише вірші, в основному про смерть. Любить чорний гумор, посидіти в тиші і коли її хвалять. За характером трохи агресивна, особливо коли лізуть в особистий простір. Часто незадоволена усім навколо, але сварки не влаштовує, бо простіше або спопелити суперника поглядом, або кинути якесь прокляття і мовчки піти. Вона інтроверт, з однокурсниками в неї стосунки доволі прохолодні. Натомість в Гіли є хороші друзі серед студентів інших гуртожитків. Оушен, Лючія та Шарлота завжди поруч в скрутний момент. Вони разом вчаться і разом влізають в різні пригоди, про які матінка Гіли ніколи не дізнається.
Після школи Гіла мріє або втекти подалі від дому і відкрити свою власну справу, щоб не залежати фінансово від родини, або скинутися з астрономічної вежі. Жарт, звісно. А може й ні. Патронус Гіли – лисиця. Її паличка досить довга і гнучка, зроблена з деревини горіху і має жилу дракона в якості серцевини. Її ховчик – мерзенний маглівський клоун у рудій перуці, а не те, що вам здалося. І вона не буде говорити про це. В Гіли є старший брат Гілберт. Він вже закінчив школу і наразі тримає невеличку аптечну крамничку. Батько Гіли Чарльз Бенджамін вчений. Більшість часу він проводить у віддалених експедиціях, тому Гіла живе з матір'ю, леді Івон. Підбираючи одяг, я намагалася відобразити характер дівчини, її бажання одночасно бути собою і страх осоромити родину, її прагнення до свободи і консервативні установки, які все дитинство намагалися вбити в її голову. В цілому, мені подобається, яка вийшла сімка, лише я лоханулася і зробила її звичайною людиною, але потім виправила це за кадром за допомогою читів. Тому в галереї ви зможете завантажити Гілу, якщо вона вам потрібна, або Гілу разом з бонусом.
Отже, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи сподобалась вам ця сімка. І не забудьте про вподобайку. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд. З вами була Гілка Виноградна. Па-па!